Найновіший смарт від бренду ModFit. Впевнений, ти ще не бачив. Детально протестували, тож можемо рекомендувати. Дійсно, топ за свою ціну. Для повсякденного носіння 100% служитиме. Знімаємо плівку, і нас зустрічає яскравий AMOLED дисплей. До речі, з'явився Always On Display. Сучасний стиль з агресивними гранями — це дійсно має вигляд. Корпус зі сталі в діаметрі 46 на 12,5 мм. Бічні кнопки вливаються у дизайн. Акумулятор на 400 мАч тримає 5-6 днів при активному використанні. Ремінці змінні та класної якості. Годинник комфортного розміру та зручний на руці. Процесор Realtek працює без лагів. Спілкування з годинника, приймання виклику, спортрежими, пульсометр, тиск, кисень в крові, повідомлення, погода та багато іншого. Більше 150 стильових циферблатів в додатку. Також різні стилі самого меню. Знаю, до речі, це меню вам подобається. Модель також доступна у срібному кольорі. Захотілось додати сталевий браслет. Дійсно має класний вигляд. А який колір обереш саме ти? Водозахист 5 атмосфер, гарантія 1 рік, на водозахист також діє. Скло Gorilla Glass четвертого покоління, тож майже не дряпається. Скло самого дисплею не із самих міцних, але побутові удари витримує. Звісно, при конкретних ударах молотком він розбився. Ціна та якість, скажу від себе, якість перевищує ціну, тож рекомендую. Переходь на сайт archclock.com.ua.